У цей день бажаю вам найголовнішого, щоб удача сама зайшла в ваші двері і не пройшла повз. Нехай кожне добре слово, сказане сьогодні, повернеться до вас щастям. Нехай ваші бажання не розсипаються в повітрі, як легкий сніжок, а лягають точно туди, де мають здійснитись. Нехай до вашої оселі прилетить вісниця добрих змін, світлих новин, несподіваних подарунків долі. Нехай вона вкаже вам правильний шлях, підкаже правильне рішення і призведе до того, що давно чекаєте. Бажаю спокою серця, тепла у домі та сили у вашому намірі. Нехай цей день наповнить вас натхненням, а ніч ясними знаками та мудрими підказками. Нехай удача не просто зазирне, а залишиться поряд. І нехай кожен із вас відчує сьогодні початок світлої смуги. Вітаю, дорогі друзі, ви на каналі Сімейні Традиції. Коли зима обіймає землю холодними обіймами, а дні стають коротшими, православний календар розкриває сторінку, присвячену одному з найшанованіших свят – Спиридону Триміфунтському. Цей день, що відзначається 12 грудня, стає мостом між давниною і сучасністю, де віра переплітається з чудесами, а прості люди знаходять надію в оповідях про єпископа, який ходив босоніж і творив дива. У 2025 році це свято набуває особливого відтінку, адже світ навколо змінюється, але вічні цінності, милосердя та допомоги бідним залишаються незмінними, ніби якір у бурхливому морі життя. Життя Спиридона рясніє чудесами, які здаються казкою. Але для вірян вони реальність, підкріплена століттями свідчень. Одне з найвідоміших – воскресіння мертвих. Він повернув до життя свою доньку Ірину та сина багатої жінки, демонструючи силу молитви над смертю. Інше диво – розмова зі звірами. Легенда каже, що Спиридон перетворив змію на золото, щоб допомогти бідняку, а потім повернув її до життя, підкреслюючи, як віра може змінювати світ навколо. Не менш вражаючим є диво з мощами. Щороку 12 грудня їх відкривають, і якщо ключ не повертається легко, вважається, що Спиридон відсутній, мандрує, допомагаючи нужденним. Ці оповіді підтверджені в праці церковних істориків, додають святу ауру таємничості, роблячи його не просто датою в календарі, а живим досвідом за народними традиціями. На Спиридона суворо заборонялося виконувати будь-яку господарську і ремісничу роботу. Денний час присвячувався різним розвагам, а вечір призначався для ворожінь.
У цей день було заведено випікати великий пшеничний коровай з хрестом на середині. Люди вірили, що такий хліб є відображенням сонця, і його куштування приманить удачу і здоров'я, і навпаки, береже від бід, нещастя всілякої нечистої сили. Як люди з'їдали коровай, потрібно було обов'язково вбити сокиру в поріг хати. Так остаточно відводилась домашня нечисть на весь наступний рік. У цей день курей годували з правого рукава. Якщо вірити прикметі, так збільшувалась несучість. Вечорами перед ворожінням прийнято було розводити великі яскраві багаття. У цей день належить відвідати почесті сонцю. Молитися святителю Спиридону про те, щоб дарував більше сонячних і теплих днів, розганяв темряву і хвороби. Ніхто не працював, всі нові справи залишали на наступний рік. Решту справ намагалися закінчити до Спиридонового дня. Старі люди кажуть, що День Спиридона – це доленосний день. За тими подіями, що відбуваються саме у цей день, можна зрозуміти, що в вашому житті потрібно оберігати та зберігати, а що заважає рухатись вперед. 12 грудня потрібно бути дуже уважним і не пропускати знаки долі. Сьогодні нічого просто так не відбувається. Хто б і з яким проханням до Спиридона не звернувся, святий завжди намагався допомогти. І сьогодні Спиридона просять допомогу у фінансових питаннях, просять про роботу, просять вирішити житлове питання, вберегти від шахраїв при купівлі-продажу, якщо хочуть купити житло. На святого Спиридона наші предки ходили до церкви, освячували воду. Вважається, що в цей день вона лікувальна та може допомогти від важких хвороб. Щоб виповнилось заповітне бажання, потрібно щодня молитися святому чудотворцю Спиридону, поки питання не вирішиться. З 12 грудня у природі відбувається поворот. В цей день можна провести ритуал, щоб повернути свою долю на краще. Але треба чітко сформулювати, що ви хочете зробити, щоб приблизити мрію. Для ритуалу потрібно взяти червону вовняну нитку, зав'язати її на три вузли та на кожен вузол сказати, як цей вузол зав'язується так, і раба Божа або раб Боже ім'я справи його назвати бажання. Зв'яжеться нитку потрібно зберігати рік. Бажання можна замовляти будь-яке, якщо хочеться. Відразу кілька бажань потрібно врахувати, що магічна сила змови буде поділена між ними. В цьому випадку краще замовляти кілька ниток, але не більше трьох. 12 грудня можна у святого попросити допомогу у фінансових справах. Звернення до святого Спиридону потрібно переписати на аркуш паперу.
Запалити три свічки перед іконою святого і тричі прочитати це звернення до нього. Як же ти добрий і людинолюбець, святитель Спиридон. Не заради користі прошу, а заради благополуччя мого та моєї родини. Зроби милість, пошли нам трохи грошей, адже велика сила духу Твого. Почуй раба, рабу Божу ім'я, бо тільки на Твоє милосердя надіюсь. Амінь. Свічки повинні догоріти до кінця, а лист з мовою потрібно носити з собою у кишені, якщо потрібно вирішити дуже важливе питання або запустити новий проєкт, то в цей день можна попросити святого, для цього потрібно зробити талісман на удачу. Купіть нові чоловічі капці, поставте на стіл ікону святого Спиридона і прочитайте йому молитву. Потім у кожен тапочок покладіть по 5 гривень. І скажіть: святителю Спиридоне, нехай твоїм ніжкам буде тепло і ласкаво, а мені світло і ситно. Допоможи, Отче, викласти суть проблеми. Амінь. Далі викладіть суть проблеми, після цих слів дістаньте п'ятачки, накапайте і на них воску і зліпіть разом, потім сховайте їх у затишному місці східної частини будинку. Це буде ваш талісман на удачу та благополучний результат. Тапочки треба віднести до церкви та залишити їх біля воріт. Неважливо, хто їх підбере, Спиридон вже їх прийняв. Вже нікому не відмовляє. Вважається, що сни на Спиридона віщі, і можна у святого попросити відповіді на будь-яке питання. Для цього перед сном потрібно сказати: Спиридон, сонечко, повернися, а мені, рабі, рабу Божому, ім'я чиста правда приснись. Щоб у будинку було затишно, жила любов і щастя, у цей день треба запалити як можна більше свічок і поставити їх на підвіконня. По повір'ю, той, хто цей день проведе у новій одежі, притягне до себе нове щастя, благополуччя та удачу. Дуже важливо, щоб одяг був новий не тільки для повсякденного носіння, а й для нічного сну. За повір'ям, тоді не буде мучити безсоння. На цей день були свої заборони. Тут потрібно сказати, що в день Спиридона є одна дуже важлива заборона. Вважається, що 12 грудня не можна працювати, щоб миші не точили соломи, тому що миші все поїдять, навіть солому. Не можна, щоб у цей день у будинку було темно. Не можна сьогодні господині перебирати крупи і не можна ввечері відламувати окраєць від цілого буханця хліба.
Не слід 12 грудня йти далеко в ліс з рушницею, наші предки були впевнені. Якщо в цей день відправитись на полювання, можна самому стати здобиччю. З аналогічної причини краще не рибалити. Не рекомендується 12 грудня одягатись в темний одяг. Під забороною і ганчір'я. Вважається, що в будинок того, хто не послухається цієї ради, прийде біда або хвороба. Якщо дівчина 12 грудня випадково порве святкову сукню, то не зустріне чоловіка протягом року. Якщо ж неакуратною виявиться заміжня дама, то її шлюб незабаром може розпастись. Водночас 12 грудня не можна ремонтувати одяг, шити, в'язати, різати і взагалі тримати в руках будь-які гострі предмети. Якщо порушити це правило, можна осліпнути. У це вірили наші прапрадіди. Про погоду наші пращури казали, якщо хвойні дерева 12 грудня опустили гілки, значить насувається завірюха. Також прапрадіди помічали, якщо горобці набивають гнізда пухом та пір'ям, попереду міцний мороз. Існувала в народі і така прикмета: якщо 12 грудня вранці ясна погода, 19 грудня теж буде сонячний день. Сновидіння, що наснились в ніч з 12 на 13 грудня, зазвичай свідчать про те, як проявляється ваша творча енергія. І в цьому плані трактувати їх досить легко. Хороші сни скажуть про те, що ви розумно витрачаєте свої ресурси. Жах стане свідченням того, що ви знаходитесь на енергетичному дні. Водночас цієї ночі можна відчути майбутнє і спробувати керувати ним. Так, якщо в сновидіннях на вас обрушиться цунамі, сильний вітер або снігопад, це означатиме, що ваше життя потребує змін. Не зволікайте, дійте. Якщо вам насниться, як хтось сміється з вас, значить у вашому житті не вистачає підтримки близьких. Скажіть їм про це прямо, не чекайте на прояви телепатичних здібностей. Цікаві факти про святителя Спиридона. Мощі святого ходять, щороку його взуття зношується і ченці замінюють його, а старі капці роздають паломникам як реліквії. Це явище задокументовано в церковних архівах і привертає науковий інтерес. Спиридон – покровитель бідних і боржників. У Греції до нього звертаються за допомогою в іпотечних справах і є свідчення про чудесні виплати кредитів після молитов. Під час Другої світової війни бомби не влучили в храм на Корфу, бо за легендою Спиридон відвів їх, факт підтверджений місцевими хроніками. Його ікони часто зображують цеглину в руці, символізуючи трійцю, і це стало мотивом для багатьох художніх творів у візантійському стилі. У 2025 році святкування співпаде з 1700-річчю Нікейського собору, де Спиридон брав участь, роблячи дату ще значимішою для істориків. Іменини за церковним календарем відзначають Олександр і Спиридон. Ось такий у нас з вами день 12 грудня. А вас, дорогі глядачі, Я б хотіла потішити новинами, подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, миру, добра та щастя, дорогі глядачі мого каналу. До зустрічі в нових відео!